Амізон у сезон грипу. Захист для вашої родини.
З перших днів війни українці, які були змушені виїхати за межі країни, стикнулися для себе з новою реальністю. Європейські країни – це європейські закони, це європейські правила гри. Хоча і затишна та гостинна, але все ж таки нерідна домівка. Тут ти завжди в гостях. На що можуть розраховувати українці, перебуваючи в Європі, як забезпечують їхні соціальні права та який статус можуть отримати українці в ЄС, залежно від того, де саме вони перебувають.
Про все це поговоримо з Оленою Рим, консультанткою Ради Європи. Нещодавно Рада Європи провела на цю тему цікаве дослідження. От зараз про нього і розпитаємо. Вітаємо вас в ефірі.
Добрий день.
Пані Олено, от розкажіть про це дослідження, про що воно і що з'ясувалось. Чи захищені українці якимись правами на території Є С, коли перебувають там достатньо довго, ховаючись від війни?
Рада Європи в рамках проекту подальшої підтримки розвитку соціальних прав в Україні зініціювала, а команда експертів громадської організації Український центр соціально-правових досліджень провела дослідження про зміст та види заходів тимчасового захисту, які надаються переміщеним з України особам у Європейському Союзі. Це дослідження охопило двадцять держав-учасниць Європейського Союзу, і в результаті такого було підготовлено аналітично-наукову розвідку, що властиво містить інформацію про умови надання, зміни, припинення тимчасового захисту переміщених з України осіб, термін, впродовж якого особа може розраховувати на такий захист, і, власне, перелік соціальних прав, які гарантуються в межах відповідної процедури, і заходи кожної з держав, які вона повинна реалізувати для того, щоб можна було ці права здійснити відповідним нашим переміщеним особам. Ознайомитися з тим дослідженням самостійно можна за посиланням на сайті Офісу Ради Європи в Україні. А я ж дозволю собі розпочати ще з того, що реалізація соціальних прав вимушено переміщених з України осіб, вона залежить від виду захищеного статусу, у межах якого відповідні заходи будуть реалізовуватися. І тут можливі три варіанти.
Які статуси, на які статуси українці можуть претендувати? Хто вони, знаходячись на території європейських країн?
Так, і давайте більш простими словами, щоб нас люди розуміли, тому що все це важливо і красиво, але давайте чітко, один, два, три.
Конкретику.
Тут є три варіанти. Перший – це е, тимчасовий статус тимчасового захисту. Другий з такою складною назвою – національний еквівалент спеціального захищеного статусу. Складно, але просто, бо зараз він діє е, у Великобританії, що не є членом Європейського Союзу. І третій варіант – це статус біженця. Найбільше українців звернулося саме за отриманням тимчасового захисту. За даними Управління Верховного комісара ООН з питань біженців, таких осіб майже п'ять мільйонів.
Тож після того, як особи отримали цей тимчасовий захист у країні Європейського Союзу, до них будуть застосовуватися внутрішньодержавні правила соціальної підтримки кожної країни. Очевидно, що з огляду на те, що держав, переміщені особи будуть отримувати захист у різних країнах перебування, де вони будуть перебувати, то і рівень цієї соціальної підтримки буде різний.
Ну, тобто гроші ви маєте на увазі підтримка медициною, так?
Але перелік
Що саме конкретно?
Власне, до цього я і веду, що хоч рівень підтримки буде різний, але перелік соціальних прав, які мають гарантуватися, буде однаковим. Насамперед йдеться про те, що кожна держава захистити за директивою має право на доступ до ринку праці переміщених осіб. Це означає, що особи без дозволу будь-якого спеціального, отримавши тимчасовий захист, можуть працювати чи то за наймом, чи в інший спосіб здійснювати трудову діяльність, ну, наприклад, як самозайняті особи. При цьому вони підлягатимуть регулюванню тому, який визначений на національному рівні. Крім доступу до ринку праці, захищеним також є право на проживання переміщених осіб. Воно гарантується через створення можливостей отримати доступ до придатного житла або через забезпечення осіб коштами, засобами на отримання житла цього самостійно. Можливі також варіанти із наданням безоплатного тимчасового помешкання, а часом ось це право на житло, воно забезпечується через компенсацію оплати вартості комунальних послуг особам, які компактно проживають і є переміщеними, або ж родинам, які таких осіб приймають. Крім цього, особам, переміщеним з України, гарантується право на соціальне забезпечення, тобто різну соціальну допомогу, соціальні пільги чи обслуговування, на медичне забезпечення і доступ до систем освіти. І, власне, останнє є дуже і дуже пріоритетне і стосується захисту прав переміщених дітей, бо майже половина усіх переміщених з України – це діти шкільного віку. Тож, перебуваючи в країнах Європейського Союзу і отримавши тимчасовий захист, ці діти можуть навчатися на таких самих умовах, що і громадяни приймаючої держави.
А чи є, а чи є обмеження по строку, на які ти можеш обрати собі такий статус, і чим він відрізняється від статусу біженця? Які права ти маєш, якщо обереш такий формат свого перебування на території Є С?
Статус біженця є міжнародним механізмом, міжнародною системою захисту осіб, які шукають притулку у країні, відмінній від країни свого походження. Що стосується захисту в межах тимчасового ось цього механізму, який був апробований і вперше задіяний саме щодо українців через директиву про тимчасовий захист, то тут Сама оця директива визначає по-новому перелік соціальної підтримки, яка особам надається. І, як я вже сказала, це є право на працевлаштування, право на е, житло, право на соціальне забезпечення і право на освіту.
Тобто це унікальний статус, да, виходить?
Біженці мають
Ну, такого в, в таких масштабах не було.
він є кращий для... Я під, власне, дуже багато осіб звертається саме за отриманням цього статусу, бо він в швидшому часі дозволяє реалізувати ті чи інші можливості для адаптації в нових умовах проживання. І окремі країни навіть не дозволяють звертатися за отриманням статусу біженця, якщо особи мають законне право отримати тимчасовий захист. Прямо це не заборонено, але на сайтах уповноважених органів наполегливо рекомендується обирати тимчасовий захист для визначення статусу перебування особи в країні, якщо вона вимушено втекла з України через війну.
А які є часові ліміти в цього статусу? Наприклад, на певний термін він розрахований, рік, два, ну тому що ж, напевно, обмежують перебування.
Тимчасовий захист, безумовно, що так, власне, на це зорієнтовує сама назва, слово «тимчасовий» у назві відповідній. Первинно тимчасовий захист надається, було надано на один рік з березня місяця дві тисячі двадцять другого року з можливістю продовження такого ще до року часу двома проміжками по шість місяців. Для цього необхідно буде ще спеціально ухвалювати рішення на рівні Європейського Союзу.
Тобто в березні місяці ми очікуємо на те, що будуть поновлюватись ці статуси і буде якісь, будуть якісь додаткові законодавчі зміни в Європі, да, в країнах, які прихистили українців.
Не йдеться про законодавчі зміни, а дійсно про продовження дії чинного механізму тимчасового захисту. І я переконана, що він буде продовжений, хіба що ми всі постанемо перед довгоочікуваною перемогою.
Чи не стикаються українці з якимись проблемами на території Є С, наприклад, ну, невиконання деякими органами чи країнами тих зобов'язань, які вони на себе взяли в рамках, ну, підтримки українців згідно цього статусу?
О, віримо в це.
Хочу насамперед наголосити на безпрецедентній до цього підтримці переміщених осіб з України на рівні Європейського Союзу. І кожна держава-член надала переміщеним з України особам можливість адаптуватися в межах своєї країни. Це означає, що наші громадяни постали перед такими самими викликами, з якими щодня борються або які долають і громадяни країни, де вони тимчасово проживають, де вони тимчасово знайшли прихисток. У е, такому загальному масштабі говорити про е, системні порушення е, недоцільно і неправильно. Безумовно, що можуть мати місце е, якісь незрозумілі ситуації, і насамперед вони спродуковані або спричинені малою обізнаністю щодо переліку прав і заходів реалізації, які, на які можуть розраховувати вимушено переміщені з України особи.
Дякую вам дуже. Олена Рим з нами була на зв'язку, консультантка Ради Європи. Говорили про права українців на території Європи. Дякую вам дуже.